В Свесі попрощались з 35-річним військовим Станіславом Раєм. Військовослужбовець виконував бойові завдання в Бахмутському районі і загинув при звільненні селища Кліщіївка, розповідає начальник прикордонної застави Свеса Олексій Островський.
Він сам з Чернігівської області, але так як він проходив ту службу, він тут одружився, дружина у нього місцева, сама родом зі Свеси. Син так народився, 9 років вже йому, залишився без батька. Почав службу в Чернігівському прикордонному загоні, продовжував в Сумському, також проходив службу на відділі прикордонної служби Свеса. По закінченню контракту він звільнився, поїхав в цивільному житті заробляти, але коли почалась війна, він, як справжній патріот своєї держави, повернувся до батьківщини та взяв до руки зброю, став на захист своєї держави.
Свеський селищний голова Сергій Киркач говорить, що Станіслав став сьомим мешканцем громади, що віддав життя за Україну після початку повномасштабного вторгнення.
Він загинув 8 числа, 15-го йому повинно було виповнитися 35 років. І в вічність він пішов в 35 років. Тому громада сумує за цією людиною і висловлює глибоке співчуття родині, рідним. Він з нами.
Свесянин Ігор розповідає, що родина 3 роки тому переїхала у їх будинок.
На погранзаставе служил. Ну, как, видел, короче, редко, потому что он постоянно на службе. Ну, утром когда-нибудь там на машину садятся и едут на работу. Хороший человек был, тихий, спокойный.
Попрощатись з Станіславом Раєм прийшло майже все селище. Поховали загиблого героя на місцевому кладовищі. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.